Музику правда.
Ну що, по сьогоднішньому дню. Покажу вам одну з моїх тренувачок важкої атлетики. Звичайні махи руками. В принципі, розминається кожен, як йому заманеться. Акцентуєш увагу зазвичай на тому, що тобі більше всього приносить дискомфорту під час тренування, можна так сказати. Як Дімка, наприклад, зараз розминає свої коліна, прям танцор диско. Прокоментуй свою вправу.
Просто розігріваємо коліна. Тож коліна дуже важлива частина присідання.
Після того, як ми трішки все розімнули, я, звісно, не розімнув, як Діма, коліна. Трошки ніндзі. Ще про резинку. Так же сама ситуація. Наскільки удобно. Плюси, напевно, резинки те, що вона максимально комфортно розтягує грудну клітку і плечі, розминає, наскільки це дозволяє вам ваше тіло. О. Так само і знизу, вниз витягнуть, вверх, вниз, помінялись, знову вверх, вниз, вверх. Чим більшу розтяжку має ваше тіло, чим більш воно рухливе, тим воно міцніше. Тим, так би мовити сказати, менше ризик отримати травму, це всі кажуть. Всі кажуть.
Роні, стоп.
Я беру мій звичайний хват, але на палці. Опускаюсь вниз, наскільки це потрібно. І піднімаюсь. Тобто я роблю базовий рух на виривання штанги, але майже без ваги. Тобто досі розминаю тіло. Можна переходити до штанги. І лейко, лейко, елайко. Це елайко. Плюс є такі старі дідовські ноунеймовські. Теж непогані, теж ті самі насічки, але більше м'які, алюмінієві. Це теж схоже. До 40 кг. Сама штанга важить, по-моєму, 15. Напевно. Да. І 10 кг. Ні, це 7 кг. Це, напевно, ще 10, але це більш дитячі. Є так же само жіночі штанги. Вони відрізняються тим, що хват в них вужчий набагато. Тобто трубочка сама тонша. Вони самі коротші і важать всього 15 кг.
Розслаблено поки що. Я опускаюсь вниз, при цьому саму штангу я опускаю прямо. І ніби вона ковзається по моєму тілу, по моїх ногам. І так само я її піднімаю, коли вона максимально постійно торкається мого тіла. Тобто ніби вона ковзає по моєму тілу, але при цьому я стараюсь максимально прямо її підняти. Пару раз підняв, добре. Тепер я пробую цю штангу вирвати. Вирвати максимально високо. Взявся, опустився і вирвав. При цьому я піднімаю носочки і стараюся цю штангу вирвати максимально високо, чуть-чуть закидуючи назад, щоб вона була прямо наді мною. Після цього я вже пробую її з цього положення біля пояса вирвати прямо наверх. Є. Тепер пробую її закинути над головою і під неї різко пригнути. Нормально. Знімати відео і говорити на камеру — це так задовбисто. Як тільки я починав займатися, крок між підходами мене був біля 5 кг, 50. Зараз я можу собі дозволити з 20-кілограмової штанги перейти зразу на 2 бліна по 10, і мені це комфортно. Зазвичай я робив пуста штанга, 5-кілограмові бліни, тобто 30 кг, потім вже десятки. Зараз я перепригну ці 5 кг і займаюся зразу з десяток. Але якщо ви займаєтесь вперше, то краще позайматись з пустою штангою і при можливості знайти в вашому залі по діаметру такі бліни, тобто, щоб вони були за розмірами, але легше. По розміру такі ж самі, як звичайні важкоатлетичні, але 5 кг, і вони широкі, для того, щоб була краща стабільність. Такі ж самі 5-кілограмові є, але тонші. Є 5-кілограмові геть тоненькі, але ці зазвичай додають до вже десяток, 25-ок, для того, щоб вони гармонійно виглядали, красно відскокували. Раджу займатися 2,5. Теж схожі. Блін, як бабка торгує оце, так? От, блін, які 5 кілограм. Підходь, внучок, підходь. На рахунок хвату. Я беру великий палець, запихаю під штангу і цими двома пальцями зажимаю великий. І в мене виходить замок, який не вирветься. Тобто великий тут, цим зажимаю і просто тримаю таким от замком. Не всією силою. Великий палець, два і замок. І все. За що цього замка можна навіть трьома пальцями тримати штангу, але бажано всією рукою плюс замок.
Ноги плюс-мінус на ширині плечей, спина рівна, руки по максимальній удобності, напряглись, випрямили грудинку, піднімаєте вгору, ривок і штанга на горі. Зазвичай більше всього спортивного обладнання в мене є. Я маю свої зажими, свої лямки. При минулому відео я вже це знімав. І перший мій підхід – це 52 кг райзена, тобто ривка. Чого 52 кг? Все вимірюється в відсотковому співвідношенні від мого максимума. Використовую такий пластир на пальці, бо то, що коли тримаєш хват замочком, з часом руки починають боліти і дуже часто відволікаєшся на біль в пальці. Стараєшся якось її зменшити. А оцим пластирем не сильно затягуєш. Бам-бам. Бам-бам. Оу! Погнали. З цією вагою, що я займаюся, ну, як сказати, це дуже така любительська вага. Прям от лайтик-лайтик. Нормальні важкоатлети там такі вещи тягають, що аж страшно. Коли починаєш займатися важкою атлетикою, страждають дуже сильно ноги тут. Тому що штанга постійно контактує з поверхнею ніг. Багато хто бере просто носки побільше або захист. Але оцей начосик дуже сильно дере ваші ноги. В момент, коли ви тягнете штангу. Тут ще не так сильно. Наверху, да, і ось можна навіть по ногам понять, що є трошки такі набряки. Наступну вправу, яку я роблю, це поштовх штанги вверх. Ми беремо палицю, розминаємо руки, імітуємо з палицею поштовх штанги вверх. Тобто ми піднімаємо і під неї пригаємо. Після чого ми викидаємо штангу вперед. Коли ми вже розімнулися з паличкою нашою, ми переходимо до більш важчої Штанги 20 кг. І робимо те ж саме, але тільки з штангою. Опускаємо вниз приблизно на глибину штанги. Викидаємо, присівши, звісно, не зразу на прямі ноги, тому що ви їх не розімнете коліна. І тоді вже наверх. Стали, все. Тепер можна робити з вагою. Я вже перепригнув декілька шайб, тобто в мене вже стоїть 60 кг. Фух, ну я вже запихався, так що зроблю разочок для розминочки. Я вже на ривку запихався. На ривку я розімнув свої коліна, тому зараз будуть трошки інтенсивніше. Приблизно так. Зараз я знімаю тільки саме задовбисті підходи. Для мене це прямо зараз саме найважче. Техніка, звісно, буде хромати сильно. Фух, але... Пане. Фух, справився. Фух, я вже думав, мені на 80 кг хайка. Фух, ні, я помилявся. Мені зараз буде жопа на 85. Фух. Хоча, здається, блін, робив 107 кг штозна. Пауза в спорті страшна штука. З другою вправою я справився. Наступна у нас іде німецький цугенг. Як це пояснити? Ну це як станова тяга вузьким хватом, але при цьому вам треба її витягнути максимально високо. Тобто як перед поштовхом, тільки не робить присід під неї. Просто викинуть на максимальну висоту. Так, 4 на 4.
Я такий красавчик, мені треба було робити всього 3 рази, я робив 4. Ну, раз почав, значить треба заканчувати. Присід потрібно робити з розігрівом. Але оскільки я вже робив ривок на 85 кг, 100 кг присід для мене це просто плюс 15 кг ваги. Тому 3 на 5, я думаю, потягну. Давай попробуємо. Присід у мене був без поясу важкоатлетичного і без бандажа на колінах, тому що я вже робив цю вагу, і 100 для мене ще півроку назад був робочий. Сотня присід — це було для мене робоча вага. Через паузу в 3 місяці зараз для мене це доволі важка вага, і як можна було глянути по першому підходу, мене хромало. Техніка хромала, і доволі важко, вона ніби давить тебе знизу, ти розслабляєшся, і потім важко її підняти вверх. Ну, зараз побачимо. По ідеї, на другому підході повинно бути трошки простіше, бо воно йде, тіло привикає, мишці збагачуються киснем набагато сильніше, мозок розуміє, що от зараз буде вкал, або вмираєш, або пахаєш. Трішки простіше, як я і казав, але капець все одно як важко. Аж в очах темніє.
Ну що ж, в загальному, як пройшов день? Ми зробили ривок, ми зробили поштовх, ми зробили цукенг, тобто станову тягу, але швидку, так само як при ривку, піднімали штангу до груди, ну або наскільки її можливо було підняти. Був у нас присід, хороший сет з 5 підходів по 3 рази 100 кг. І, звісно, доб'ємо ми все це пресом. Як я качаю свій прес, або як я займаюся пресом, це, як сказати, імпровізація чистої води. Є декілька вправ, які я роблю по 2 хвилини, наскільки це взагалі можливо, наскільки мене вистачає. І з паузами по 15 секунд. Тобто в мене є на телефоні таймер, який мені постійно це сповіщає. І зараз ми доб'ємося цим тренуванням. І на сьогодні буде все. Але кожного разу в мене різні вправи. Хоча суть вправи не сильно то й міняється, але сама вправа міняється, наприклад. Так що, якщо цікаво, я можу ще зробити декілька днів, де є ще різні види вправ. Яку вагу я вибираю, скільки підходів я роблю, я це сам не вибираю, мені програму робить тренер. І в залежності від мого PR, тобто від відсотка найкращої ваги, яку я піднімав, найбільшого від мого рекорду вже йде і сам план тренувань. Від мого максимального присіда, від мого максимального поштовха і ривка і так далі. Тому зараз ми перейдемо на карімати. Карімати, звісно, не першої свіжості. Позаймаємося буквально 12-15 хвилин. І на сьогодні все. Тренування було десь біля 2 годин. Точно не скажу, тому що у важкій атлетиці паузи доволі великі. Вони можуть бути від 1,5 хвилини до 3 хвилин, в залежності від атлета. Ось, від самопочуття. Ну, не більше 3 хвилин, тому що це вже якийсь крінж.